Мотивація лежить в основі будь-якого успіху. Без неї людина не може бути продуктивною. Однак змусити себе щось робити з максимальною самовіддачею здатний далеко не кожен. Пов'язано це з тим, що не у всіх людей на належному рівні розвинена здатність самомотивації. Це ніяк не впроваджена здатність. Ви можете знайти і прокачати її самостійно. Для цього вам знадобляться три основних компоненти – час, бажання і дисципліна.
Треба бути вигадливим, хоробрим, пробувати і помилятися, і не думати, що тобі може стати на заваді твоє походження.
У чому полягає феномен самомотивації? Самомотивація – це усвідомлення і прийняття людиною поточних завдань з відповідальністю за результат і контролем за їх виконанням. Тобто, щоб викладатися на всі сто відсотків, потрібно відчути необхідність майбутньої роботи або навіть її неминучості в рамках досягнення мети. В основі самомотивації лежать стимули. У кожному конкретному випадку вони можуть бути різними, але в цілому їх можна розбити на п'ять категорій. Особисті бонуси – різні способи заохочення себе самого за виконувану роботу. Однак дуже важливо розуміти, що це лише додатковий стимул, але ніяк не причина займатися поточною діяльністю. В іншому випадку це втрачає будь-який сенс. Амбіції, цілі. У кожної людини вони є хоча б на підсвідомому рівні, проте важливо їх конкретизувати і зробити реальними. Усвідомлення важливості своєї мети. Іншими словами, серйозність. Тобто іноді варто нагадувати, що не досягнувши цього, я не зможу заплатити за квартиру, навчання і так далі. Нехай це більше схоже на залякування, проте метод дієвий. Прагнення до саморозвитку та боротьба з лінню. У звичайних обставинах самомотивація полягає в русі до дуже важливої і бажаної мети. Однак найчастіше до неї вдаються, перебуваючи в знесиленому стані, коли нема енергії, щоб взятися за справу. У такому випадку цей процес полягає в подоланні себе, синхронізації своїх «хочу» і «повинен». Як змусити себе йти до мети? П'ять ефективних методів самомотивації.
Поставте перед собою реальний орієнтир. Без конкретизації своїх бажань ви не зможете мотивувати себе на більш продуктивну діяльність. Наприклад, людина ходить на роботу і хоче отримувати більше, хоче підвищення, але не маючи чіткого уявлення цих цілей, вона навряд чи їх досягне. Інша справа, якщо формування наступне. З осені хочу обійняти посаду головного агронома і заробляти двадцять п'ять тисяч гривень. Тут ми бачимо повну конкретизацію, а також певні дедлайни. Як приклад була наведена цілком конкретна мета, але щоб вона перетворилася в дійсно реальний орієнтир, потрібно дотримати ще кілька моментів. Метод візуалізації. Сконцентруйтесь на результаті. Найчастіше, якщо нам потрібно щось зробити, ми уявляємо собі сам процес, його недоліки та складність, але куди краще візуалізувати результат. Наприклад, якщо вам належить скласти громіздний звіт, то ви уявляєте, як будете годинами сидіти і складати його, що аж ніяк-ніяк не надає сил. А ось якщо замість цього подумати про те, як, доробивши його, сьогодні можна буде з чистою душею піти додому і не відчувати тягар невиконаної роботи, то мотивації буде куди більше. Цей принцип можна застосовувати і до глобальних цілей. Якщо ви уявляєте, як буде виглядати життя після того, як вони будуть досягнуті, то заряд енергії і працездатності вам гарантований. Психологи вважають метод візуалізації найефективнішим для самомотивації. Навчання і саморозвиток. Для досягнення більшості цілей потрібні певні навички і знання. Наприклад, щоб стати успішним агрономом, потрібно добре розбиратися в рослинництві, тваринництві, знати земельне право і так далі. Всі ці знання ви зможете отримати за навчальною програмою «Агрокебети». Також, крім профільних навичок, ви отримаєте необхідний базис в сфері аграрного бізнесу і особистісного розвитку. Важливо пам'ятати, що здобувши освіту і роботу, не можна переставати вчитися. Звичайно, є спеціальності, де нові знання люди отримують в процесі – вчені, викладачі, технологи та інші. Не бійтеся робити помилки. Помиляється кожен, але не кожен здатний усвідомити, що будь-який промах – це ще один крок на шляху до мети.
Формуйте звички. Однією з головних перешкод до досягнення успіху є прокрастинація. Під цим терміном розуміють звичку постійно відкладати свої справи на потім. Щоб її викорінити, потрібно сформувати в собі набір позитивних звичок, прямо протилежних прокрастинації. Що це може бути? Та все, що завгодно, пов'язане з користю для організму і розуму. Стів Джобс, наприклад, щодня медитував, Білл Гейтс постійно читає книги перед тим, як лягати спати. Опра Уінфрі щодня виділяє півгодини для того, щоб провести їх в абсолютній тиші і зібратися з думками. Самомотивація – це сучасний ключ до успіху, однак, як стверджують британські психологи, з цією справою головне не перестаратися. Середній усвідомлений рівень мотивації, очевидно, ефективніший, ніж високий, надмірно емоційний. Тому в такому випадку немає переживань і страху великої відповідальності, що допомагає зосередитися на виконанні завдань і досягненні мети.